Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я у магазині Копійочка. Нові акції, які діятимуть з 17 по 23 березня. Тканинні маски на обличчя по 18 гривень є із різними діючими компонентами. Також є вони від різних торгових марок. Рукавиці ціна 11 гривень за пару. Подарунковий набір сюрприз Wow Box. Акційна ціна 135 гривень. Виграй спа вікенд на двох. Дуже цікаво, а що тут ще є? Бачу свічечка. Запали свічку та знайди подарунок. Сьогодні найкращий день. Косметика, парфумований зволожуючий крем для рук, маска для обличчя або гель для душу, крем-гель для тіла і третій варіант тонік, крем-гель, одним словом, доглядова косметика для тіла. Серветки вологі Натуреле антибактеріальні 100 штук із клапаном по 35 гривень за упаковку. Крекер від торгової марки Ярич по 21 гривні, в упаковці 180 грамів. Є різні смаки. До речі, вага відрізняється, є і 170, 180, вершковий, з какао, цибулевий, солоний. Кава Ля Кофе Голд розчинна 80 грамів за 75 гривень. Шампуні Schwarzkopf Gliss 110 гривень за 400 мл. Є різні серії. Капронові колготи Соло 40 ден 34 гривні. Зубна паста Просто Дент 25 гривень 100 грамів. Прокладки Белла 10 штук за 35 гривень. Засіб для миття посуду Фейрі 120 гривень 1 літр. Засіб для чищення універсальний запаска, тобто без розпилювача. Ціна 120 гривень, аж 600 мл, трошки більше, ніж стандартно. По 30 гривень такі вологі серветочки в упаковці 120 штук. Дуже гарні в них дизайни, такі вже весняні, квіткові. Вам як до вподоби? Обов'язково пишіть, чи подобаються вам такі яскраві дизайни, чи більш нейтральні пастельні. Дуже гарні форми. Ціна 55 гривень, акційна, 7 виходить штучок. Форма для випікання. Чесно, ніде не зустрічала такого великого асортименту, як в Копійочці, і щоб вони були такої цікавої форми. Ну, хіба що, знаєте, там, де є спеціалізовано кондитерське всяке приладдя. Так, що це за суперціни? Давайте проскануємо.
Така форма коштує 65 гривень, такі донатси. А акційна ціна це на зайчики силіконові. Мабуть, вже купили. Такий варіант є. Навіть два. Ціни 55 та 60 гривень. Так, ось ці по 60, а такі по 55. Більш класичний варіант 75 гривень, є ще в рожевому кольорі. Такі форми кактуси можна приготувати як і цукерки, так і лід <laughs> заморозити. Ціна 40 гривень. Ківш. Цікаве в нього покриття. Я бачу, є у різних кольорах: червоний, зелений. А ці вже іншого формату, в них ручка відрізняється і об'єм менший. Йдемо проскануємо. 180 гривень більша, 18 см діаметр. І цей варіант ціна 135 гривень, 16 см діаметр. Тостер Kitchen Pro 475 гривень. Машинка для видалення катишків 185 гривень. Вони працюють від мережі. Такий варіант теж від мережі 185 гривень. А такий варіант на батарейках 250 гривень. Такі соковиті тарілочки, глибокі салатники по 49 гривень. Такі тарілочки, вони йдуть теж заглиблені, ціна 59 гривень. Дивіться, яка цікава нова колекція у вигляді листочків. Є в чорному, в жовтому кольорі, в блакитному. Ще є в зеленому кольорі, такий глибокий зелений. Ціна 24 гривні, 13 на 8 сантиметрів. Такі піали цікаві з квітковими зображеннями. Бачите, такі ромашечки. Ціна 29 гривень. Такі різні веселі. Це що, пінгвіни чи що? Хто знає. Ціна 30 гривень. Такі ведмедики. Ціна 29 гривень. І слоники є теж 29 гривень. Скляна цукерниця, ціна 55 гривень. Вживу виглядає вау. Я таке люблю. Пишіть, чи наші смаки з вами співпадають, чи ні. Буде цікаво почитати. Так, де нема де поставити? 55 гривень, така невеличка.
Чашка скляна з кришкою та ложкою за 55 гривень. Сама кришечка пластикова. Чашка скляна. Такі чашки з листочками. В різних кольорах вони є. Ціна 65 гривень, об'єм 400 мл. Такі чашки по 49. Така вже весняна колекція 85. Така чашка 49 гривень, рельєфна. І є три варіанти кольорів. 49 гривень коштує чашка з метеликами. Об'єм 350 мл. Графін, об'єм 500 мл, 65 гривень. Такий бокал скляний птаха 135 гривень, 100 мл об'єм. Ваза скляна фігурна 115 гривень. Такий варіант, акційна ціна 75 гривень. 28 гривень коштують пакети для сміття «Хата багата», 20 штук на 60 літрів. На 35 літрів об'єм 30 штук 35 гривень. Губки для миття посуду 5 штук за 40 гривень. Вони йдуть такі сіро-білі. Всього 12 гривень набір губок, а їх аж 10 штук. Хата багата, але вони йдуть трошечки менші від стандартних по розміру. Від торгової марки Файно 33 гривні губки, в упаковці 6 штук. Скрипки «Хата багата» 15 гривень за 3 штуки. Пам'ятаєте, ми дивилися на губки, були вони супер дорогі. Знижка 41%, 160 гривень. Вона така цікава. Поліроль для меблів 60 гривень, 500 мл, аромат цитрус. 73 гривні засіб для миття вікон Містер Мускул, запаска. Сама засіб для чищення килимів, м'яких меблів 60 гривень за 500 мл з розпилювачем. Поглинач запахів та вологи 100 гривень. Такий варіант. Підвісний. Такий поглинач запахів та вологи по 80 гривень. Освіжувач повітря Glade, ціна 70 гривень.
До автоматичного освіжувача вставки Airwick 138 гривень 250 мл. І ще один квітковий аромат. Засіб від жиру Solar Grapefruit 53 гривні з розпилювачем. Galax засіб антижир 88 гривень 500 грамів. Фейрі 65 гривень за 450 мл. Засіб для миття посуду Top Effect із дозатором. Ціна 50 гривень за 940 мл. Зося 23 гривні пів літра. Фейрі півлітровий 70 гривень. The Pink Stuff 175 гривень 1 літр. Засіб для миття підлоги. Star Drops. Засіб для видалення нальоту та іржі Сіліт 80 гривень за 450 мл. Зося крем для чищення за 30 гривень 500 мл. Кауфен 60 гривень 600 мл. Крот засіб для прочищання труб 1 кг за 32 гривні. 70 гривень коштує засіб DAC 500 мл. Доместос 1 літр за 110 гривень. Кауфен 70 750 мл. Такі серветки для прибирання. Сліпі 145 гривень. Вони досить великі, в упаковці 100 штук із клапаном. Але вони такі досить велетенські в порівнянні із звичайними. Такий варіант. Ціна 38 гривень, 60 штук в упаковці. 90 гривень коштує засіб для унітазу. Такі стікери чистоти. Вони ставляться безпосередньо в сам унітаз, такі квіточки. Такий варіант різних кольорів. 40 гривень коштує підкрохмалювач. Ви знаєте, я такого ще не бачила. 500 мл. Ваніш відбілювач. Ціна 85 гривень. Парус. Є два варіанти. Є відбілювач або плямовивідник 450 грамів за 63 гривні. Це є мило господарське, об'єм 1 літр, ціна 33 гривні. Не знаю, як вам, а мені вже хочеться так просто зробити супер генеральне прибирання вдома, відмити <laughs> все і все.
Пишіть, чи у вас є теж таке бажання. Може, будемо разом з вами прибирати. Від Ленор гранули освіжувач 180 гривень. Декілька штучок кидаю в пилосос, там, де на воду контейнер у мене, водяний пилосос. І дуже гарний аромат на квартиру йде. По пилососові зразу така ароматерапія. Новинка, такий варіант. Ціна 200 гривень, але тут вага аж 500 грамів. Можливо, вже хтось купляв, користувався, то обов'язково залишайте свої відгуки, як вам аромат. Тут гранули дрібніші в порівнянні із Ленором. Ленор кондиціонер для білизни 98 гривень 850 мл. Аж 40% знижки на засіб для прання Сіла суперконцентрат 950 мл 90 гривень. Суперконцентрат, це, мабуть, треба читати інструкцію, скільки треба вливати, щоб не переборщити. Я колись думала, якщо більше дати засобу для прання, то буде краще. А ні, не краще. Якщо переборщили з порошком чи гелем, то одяг швидше буде бруднитись, бо він не встигає дуже гарно виполокатися. 160 гривень капсула для прання Savex. В упаковці 12 штук. Від торгової марки Зося капсули 120 гривень, 4 в одному, в упаковці 17 капсул. Є два варіанти: універсальні або для кольорових речей. Порошок для прання дитячих речей пухнастий нянь 2 кг 400 г 110 гривень. Порошок для прання Savex 3 кг 450 г 350 гривень. Порошок Savex 300 грамів за 38 гривень. Паперові рушнички Диво 50 гривень. Кохавинка паперові рушнички 40 гривень один рулон. Серветки гігієнічні Белла 53 гривні за упаковку 150 штук, 35 гривень Бейбі Зая. Від торгової марки Рута 60 гривень. Такі рушники паперові, 2 рулони 50. Мозаїка двошарові 80 гривень більший рулон. Вологий туалетний папір 130 штук 45 гривень. Рута туалетний папір 4 рулони трьохшаровий 73 гривні. Туалетний папір трьохшаровий 4 рулони 60 гривень. Тут акція діє по 6 квітня.
Серветки столові 100 штук 20 гривень Натурела. Рута по 26 гривень. Жовті, білі 100 штук. Паперові носові хустиночки Зева по 8 гривень 10 штук упаковці. По 23 гривні хустинки носові. Такі Рута. Рушники паперові 188 гривень. Рута Джамбо Рол. Сніжна панда рушнички 63 гривні, 2 рулони. 273 гривні станки для гоління Gillette Venus з змінними картриджами, 2 штуки у комплекті. Бритви жіночі від Gillette Simple Venus одноразові 4 станки на 3 леза. Такий варіант 48 гривень, 2 станки, 2 леза. 73 гривні бритви Азуро в упаковці 4 штуки 73. Такий варіант Big Miss Soleil 136 гривень, 3 станки. Бритви жіночі Big Soleil. Ціна 215 гривень за 4 станки на 3 леза. Також є багато різноманітних смужок для депіляції. Воскові 117 гривень 20 штук, 85 гривень в упаковці 20 штук. Бачите, вони вже йдуть такі більші, довші. Цукрова паста 63 гривні для шугарінгу. До речі, є повністю все. 120 гривень коштує набір для депіляції для шугарінгу. Такі стрічки для депіляції. Ціна 36 гривень. Щоденні прокладки Discreet 60 штук 80 гривень, 100 штук 137 гривень. Натурелла в упаковці 52 штуки 93 гривні. Белла 60 штук в упаковці, ціна 83 гривні. Є два варіанти. Discreet 20 штук 37 гривень. Лібрес 53 гривні, в упаковці 32 штуки, індивідуально запаковані. Зая, засіб для інтимної гігієни 110 гривень 500 мл. Такі серветки вологі для інтимної гігієни 20 гривень 20 штук. Зубна паста Colgate відбілююча 68 гривень за 75 мл. Colgate Max White велика упаковка 125 мл за 115 гривень. Дитячі зубні пасти Colgate 70 гривень 50 мл. І такий варіант для діток від 0 до 5 років 65 гривень. А тут від 6 до 9 років. 16 гривень коштує зубна щіточка дитяча Baby Zaya.
Зубна щітка Простодент 20 гривень. Без акції 40 гривень за дві зубні щітки. Всі йдуть біла і рожева. По 10 гривень шапочки для душу, такі фруктові. 38 гривень коштує мочалка для тіла банна, довга із ручками. 73 гривні така мочалка, має петельку для підвішування, 27 гривень, дитячі по 45 гривень. Ой, які гарні! Такі, як рукавичка, пропихаєш ручку, бачите, і з іншої сторони вони йдуть. Але класно було, якби вони продавались запакованими. Ціна 50 гривень. Губка банна у вигляді сонечка. Ціна 22 гривні. Такий варіант пухнастий нянь, дуже гарні. Вони такі кольорові йдуть. Ціна 12 гривень, не акційна. Такий варіант, тут жорсткіша одна сторона. Бачите, спорт пише. Ціна 33 гривні. Так, гелі для душу від торгової марки ФА 68 гривень за 250 мл. І чорниця теж 68. Маленький марселець 65 гривень 250 мл. Мені дуже подобаються їхні аромати. Більший об'єм 650 мл за 143 гривні. Фа 175 гривень 750 мл і Палмолів 175 гривень 750 мл. Від торгової марки Кало засоби для догляду за волоссям, шампуні або масочки об'ємом 1 літр 130 гривень. Фарба для волосся Дебют 33 гривні. По акції ще є фарба для волосся Палет, різні варіанти кольорів, всі акційні. 110 гривень сухий шампунь від Шаума, Сіо 163 гривні. Від Schwarzkopf усі засоби для догляду за волоссям акційні. Шампуні по 110 гривень, в таку ж ціну ополіскувачі. Вони відрізняються об'ємом, шампуні по 400 мл, а бальзами по 200 мл. Спрей 200 мл 163 гривні.